Всім привіт! Інформаційне агентство «Ми вінничани». Сьогодні ми запитаємо, скільки чоловік повинен заробляти для комфортного проживання у Вінниці. Скільки повинен заробляти чоловік для комфортного проживання у Вінниці?
20 тисяч вполне хватає, 20-17 мінімалка.
Угу. Угу.
То цього вполне хватає. Їжа, одежа, все є.
Угу.
Ну, десь до 70 тисяч.
Гривень.
Так.
70 тисяч на що вони будуть витрачені?
Наприклад, там на квартиру, на комунальне, там, на продукти, на там для себе.
Я вважаю, що 50 тисяч доларів.
Дякую.
10 тисяч гривень.
Дякую. Скільки ви заробляєте у місяць, якщо хочете, якщо доречно і можете розповісти?
Стрімінгів з музики жити неможливо.
Ну, якщо, наприклад, чоловік з жінкою живе, то я думаю, 25-30 цілком хватить.
Угу.
Якщо один, ну 15-20 вистачить.
Угу. Це квартира, провізія, відкладання, так?
Квартира, да, щось поїсти. Да, поїсти, вдітися і плюс-мінус, якщо вийде, щось можна відкласти.
Угу.